Заплакав небозвід, і промінь сонця зник, Спаситель всіх людей страждає, розп'ятий на хресті, він кров пролив за всіх, тягар усіх проклять на ньому.
Останній подих дав, мовчали небеса, Спаситель наш лежав в темряві, завершив битву він, смерть зовсім переміг, назавжди силу пекла знищив. Здригнулася земля, і гробу камінь впав, непереможна є любов Христа. Де жало твоє смерть, наш Цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки вік прославлений, навіки вік піднесений, навіки вік воскреслий, він є живий, він є живий. Здригнулася земля, і гробу камінь впав, непереможна є любов Христа. Де жало твоє смерть, наш Цар Христос воскрес, назавжди відкупив нас, навіки вік прославлений, навіки вік піднесений, навіки вік
Воскреслий, Він є живий, Він є живий. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, він є живий, він є живий. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Слава Алілуя, слава Алілуя, слава Алілуя, Господь Ісус воскрес. Навіки він прославлений, навіки він піднесений, навіки він воскреслий, він є живий, він є живий. Навіки він прославлений, навіки він Піднесений навіки він воскреслий, він є живий, він є живий.
Вітаю, люба церква! Христос воскрес! Надіюсь, ці слова ще не стали для нас всіх банальними, чи, можливо, просто привітанням, і ми справді вкладаємо в них всю ту радість Христового Воскресіння і перемоги нашого Господа. Мені дуже подобається Пасха. Здається, що люди, християни, стають щасливішими. І я хотів би протримати цю святкову атмосферу, ці відчуття якомога довше. Тому читаємо Євангеліє від Матвія, 28 розділ. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив від гробу каменя та й сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа, та й стала, як мертва. А ангел озвався й промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І ото випереджує вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли вони хутко від гробу зі страхом і радістю великою, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтесь, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Христос каже до жінок: «Радійте». На той час пройшло всього 3 дні з його смерті, тому зрозуміло, що близькі йому люди ще сумували за ним. Але, прийшовши до гробу, ангел сповістив їх про Христове Воскресіння. Пізніше вони зустрілися з Ісусом, так би мовити, вживу. Їх охопила велика радість та мир.
Але я думаю, заклик ардіти адресований не лише жінкам. Христос каже це кожній людині. Завжди у всі часи люди прагнули безсмертя, але зрештою всі доходили до того, що смерть неминуча. Коли Христос воскрес, Він подолав смерть. Він має силу воскресити кожного. У 11 розділі Євангелії від Івана Ісус каже: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч вмре, буде жити». Своїм воскресінням Христос переміг смерть та гріх. Кожен колись перемагав, і думаю, ви зрозумієте, коли я скажу, що радість від перемоги, вона особлива. Христос – переможець. Тому кожен християнин, кожен, хто прийняв Його жертву, є переможцем. Господь хоче святкувати з нами цю перемогу, Він готовий розділити цю радість з людьми. Як я вже говорив на початку, я люблю Пасху, та все ж неможливо зберігати пасхальний настрій весь час. У кожного свої труднощі, свої випробування, своє життя. Але ми повинні жити, пам'ятаючи, що Ісус Христос воскрес. Він Бог живий, і ми будемо разом з Ним у вічності. Ми повинні нести цю новину, цю радість всім навколо. Христос воскрес!